Шановні колеги, вітаю вас. <кліпи> Виникла необхідність провести позачергове засідання нашої комісії в зв'язку з тим, що надійшло десь багато питань, які потребують негайного вирішення. Та негайного вирішення. Враховуючи це, тось, это, сьогодні маємо 21 листопада, 24-го року. Місце проведення нашої комісії зал засідань селищної ради. Перед вами представ... зареєстрований сьогодні у нас на нашому засіданні. П'ять чоловік це Попович Сергій, Балановський, Володимир, Берників, Григорий, Серідка Артема, Олександр Оштамарин, Олександр. Тобто Кількість зареєстрованих членів нашої комісії дає нам згоду на проведення нашої комісії, так як у нас кворум тобто, 100%. Перед вами також представлений попередній проєкт денного який винесений на сьогоднішнє засідання сьогоднішньої комісії, тобто, ви мали змогу з ним ознайомитися, тому прошу вас, тобто, є якийсь заперечення, якісь предложення відносно попереднього порядку денного сьогоднішнього нашого засідання Ні, ну, немає. Якщо немає, то тоді дозвольте то, те, поставити порядку денного сьогоднішнього засідання на голосування. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Проєкт затверджено це порядку денного. так Якщо немає ні в кого заперечень, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. першим питанням у нас стоїть питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Ангаргівської селищної ради. Відповідно до клопотання. Директора нашого комунального підприємства, Сергія Мокана, то просять зменшити е їхній статутний капітал на 523 тисячі 270 гривень 82 копійки. Це кошти, які були е закумульовані, законовлені під час проведення е капітальних та інших робіт. То есть, это, відповідно, то есть, вони е це это, не, не можуть з ними скористатися, так як вони мають якісь свої цілі призначення. Вони повертають на селищну раду. Відповідно, то є, ці кошти повертаються, і їм треба на цю суму зменшити це, це, їхній статутний капітал. Ви мали ще можливість ознайомитися з цим попереднім рішенням, да, проєктом рішення, да, є, це, є у когось зауваження, пропозиції. Якщо немає, ставлю це, це, це питання на голосування. Щодо Внесення змін до статутного капіталу та його затвердження. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Процедурне питання. Нічого особливого. Друге питання. Продання зорна придбання у комунальній власність відділом соціального захисту населення Авангардівської селищної ради житлових приміщень для включення до фонду житла для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Ви знаєте, що ми. Підтримують тобто, всі боку тобто, наших жителів, вже та сказати, дато тобто, сята вони є тимчасово переміщені, але вони проживають в нашій громаді, потребують житла, то тобто, сята, так як їх доля трохи кинула, зважаючи на ті обставини, які створила наша сусідня держава, якщо її можна назвати сусідом, дато тобто, сята тому є можливості придбання. Відповідно до тих чи інших програм, то це теж житла для переміщених осіб. І до нас звертається з таким клопотанням е та, на те, що ми надали би згоду на придбання двох квартир в громаді та уповноважити начальників відділу для підписання договору куплі-продажу. Є якісь пропозиції заперечення, інше бачення питання цього. Заперечення. Немає, да? тобто, мова йде про дві квартири, то тобто, це попередній проект рішення цього ви читали, это, тобто, це мова йде про придбання одної квартири, яка знаходиться по вулиці Тиха, це за ціною мільйон 956 тисяч, і друга за 2 мільйони 380, тож тобто, Сімтевангар, вулиця Виноградна, це, це будинок да? один. Тобто, от є дві квартири. І просять, щоб ми надали б їм це да, Дозвіл на придбання. Є хтось якісь продовження, заперечення? Якщо немає, це питання на голосування. Хто за? Проти. Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Так, третє питання порядку дня. денного це про передачу майна з балансу Вангардівської селищної ради на баланс підприємств, комунального підприємства, приводарського виробниче управління, житлово-комунального господарства Вангардівської селищної ради. Відповідно до клопотання директора ЖКП, КП, тому пана Васмана, є необхідність їм дизельного пального для того, щоб вони могли би заправляти свої дизель-генератори, для того, щоб в випадку відсутності світла. І так далі, і тому подібного, то тобто вони могли б надавати тобто, мінімальні послуги населенню, в тому числі тося тобто, та і опалення, і, і це і роботу інших комунальних підприємств, тобто, які це підключені тобто, до їхнього генератора. Понятно, що у нас генератор тобто, не працює від повітря, да, то треба на це спалова. Тому відповідно до їхнього прохання, то та, Є така пропозиція передати безоплатну з балансу селищної ради на баланс нашого комунального підприємства ХВУ ЖКГ. Це дизимна впало в кількості 1 тисяча літрів. 1 літрів. Тобто, відповідно створюється комісія для передання, і там є певні бухгалтерські обліки, які довжені поставитися. Згідно е, акту прийому передачі передається то, це Тобто це Нема заперечення? Якщо немає, тоді ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. рішення прийнято. Четверте питання. Четверте питання, воно має свою схожість, Мова йде про наше друге комунальне підприємство. Це Драгнава. Та Драгнава писата. Відповідно також до клопотання т. директора ШКП Драгнава Юрія Пірожка. Він просить зв'язку з відключенням тренер з метою забезпечення населення питною водою під час відключення, а саме т. Т. ви знаєте, що в нас є це, на території Приломанського башти, які треба т. підключати до генератора. Відповідно, то це такий спосіб добувати воду і надавати його населенню. Мова йде про передачу балансового балансово селищної ради, де спалова в кількості 3000 літрів та 3000 літрів, відповідно для цього створюється спільна комісія, ми тобто, мали змогу саме знайомитися, хто там члени комісії озвучувати їх не будуть, тобто, відповідно, то це всі бухгалтерські моменти тобто, щодо постановки і підписання актів прийому передачі також повинні провести. Тобто, якщо Нема заперечень якихось пропозицій, то, си, то си, прошу голосувати за дане питання. Хто за те, щоб передати з балансу Градської селищної ради на баланс ЖКП Драгнава, де спалива в кількості 3000 літрів для використання його дизель-генераторів? Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення. П'яте питання про передачу з балансу закладу загальної середньої освіти в ліцей, ліцеї, а селищної ради на баланс центру культурних послуг Ангарської селищної ради майна Там майна після Відповідно до клопотання. Нашого начальника відділу освіти Ірини Солотинської есть вона просить, що з метою ефективного використання комунального майна просимо на наступній сесії селищної ради розглянути питання про передачу з балансу Закону загальної середньої освіти селищної ради. На баланс ціє, ціє, там, центру культурних послуг майна. Тобто мова йде про дизене паливо, ну, тисячу літрів, для того, щоб. Центр культурних послуг, то в більшості із яких Центр культурних послуг забезпечує в новій долині, в прироманському, в радісному і так далі. то забезпечує. Це пункт пункти незламності, то де люди приходять, мають можливість зарядити телефони, провести там відповідні дії, то сета це і для цього, то сята. Під час відсутності тось, електроенергії працює генератор. Відповідно, ці генератори потребують заправки, тому тось, е, є така пропозиція про передачу тось, е, з балансу відділу освіти на баланс центру культурних послуг, саме дизельного палива для використання тось, е, його для роботи дизельних генераторів. Нема заперечень і підтримки і, і, в тому числі тось, пунктів наших незглавностей. Якщо нема заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти утримався. Дякую, рішення прийнято. Так. Шосте питання про передачу з балансу закладу загальної середньої освіти, Аванардівський ліцей Відділ освіти передачу, з балансу закладу загальної середньої освіти, Аванардівський ліцей на баланс відділу освіти культури, молоді та спорту дизельного палива та дизельного палива. Так? Тобто, про те, то, що тось, у нас є э, у авангардівському ліцеї, скажімо, це это, э, надлишок десь то для того, щоб було ефективне використання тось, это, цього палива, тобто ми э, 500 літрів передає э, авангардівський ліцей, на... на, на для забезпечення потреб авангардського садовоберізка у подальшому них є необхідність, у них стоїть великий потужний генератор, які забезпечують наш дитячий садок різка, тому це є необхідність передачі туди цього палива. Тобто це одна для шок, передається для того, щоб використати це паливо в іншому місці. Є в когось пропозиції заперечення, сам проект рішення ви бачили. Нема заперечень. Немає остального питання, на хто за, проти, Підтримуємося. <клес> дякую Рішення прийнято. Сьоме питання про передачу з балансу закладу загальної середньої освіти Алгарський ліцей на баланс, е е на, на, на баланс закладу загальної середньої освіти про ліцей Авангарської селищної ради майна. Тобто мова йде відповідно до клопотання нашої <клес> начальнику відділу освіти, мова йде про... Цифровий лазерний верстат з числивом програмним в кількості п'яти штук. штук. Ось це, це для того, е, наскільки тось, я усвідомлював по цьому питанні, то мова йдеться про е, сучасні верстати, да, які. На яких наші діти зможуть проводити там це та, уроки праці, де вони будуть вчитися то працювати на сучасному тось, обладнанні, тобто на сучасному обладнанні, яке там та, за рахунок програмування і так далі, може, тось, там, е, ну, створювати різні деталі і тому подібне. Да, Нема заперечень. Я думаю, що немає, це для розвитку наших дітей. тому. Це питання не обсуждається, що касається дітей. Хто за дане питання? Проти утримався, дякую рішення прийнято. Восьме питання про скасування питання про поводження передачі будівельних матеріалів з балансу культурних послуг Авангардської селищної ради на баланс відділу капітального будівництва житлового комунального господарства Авангардівської селищної ради. Ви пам'ятаєте на? В минулому нашому засіданні комісії ми приймали рішення щодо передачі е, це, та, ві, е, центру культурних послуг на, на відділ капітального будівництва е, листівки ОСБІ. Але враховуючи ті обставини, які сталися украсий період, тось, це, ви знаєте про те, що ми мали тось, это, таку, не, не, не дуже гарну подію, то якщо так це виражаючись. вражаючись, да, на нашому живності вісім мене де це та, наслідком, скажімо так, ворожої атаки пострадало більше 160 квартир, да, відповідно, то треба було передати людям будівельні матеріали, а саме то ся це, це ті ось для того, щоб ми могли там першочергово закрити вікна, і тим самим трошки там це та створити якісь уб'ют своїх по розрушених квартирах, да, тому то сята, уже скажімо так. На сьогоднішній день вже нема що передавати відділу капітального будівництва, так як тось, це все було передано вже нашим центрам культурних послуг. Відповідно, це питання втрачає вже свою силу тось, і воно не, не є актуальним на сьогоднішній день. Тому тось, это, прошу скасувати це питання щодо погодження, да, а в наступному питанні я вже поясню, то який це якийсь спосіб це ми проведемо далі. Хто тобто, про те, щоб стосувати попереднє наше рішення, тобто, проєкт рішення, яке ми приймали тобто, на попередньому засіданні нашої комісії. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. А саме в дев'ятому питанні тобто, у нас було тобто, питання тобто, від нашого центру культурних послуг, щодо надання їм згоди на списання основних засобів, що перебувають на балансі центру культурних послуг. Відповідно, ми надали їм згоду тось, на списання їхніх це, там, основних засобів. І так як в попередньому питанні розглядали, то виникло питання щодо то, що, питанню, тось, это, тось, питання, що того, треба було людям передати ці будівельні матеріали, тось, это, то просимо туди додати використані QSB, які ми роздали людям тось, это, за наслідками ворожої атаки. Да, тось, это, і Надати їм згоду на Тільки, якщо можна пояснив, просто в нашому відділу по положенню делеговано ці дії допомоги людям при пошкодженні їхнього майна при ситуації калучення характеру. А ви в відділу в центрі. Куди послуг не таких немає, навіть долу, вони просто вже ходили з, з старсексами, тому ми повинні вже колегіальне більше надати їм дозволу, на тому що в зв'язку з тим, щоб не використовувалися не з яким ціле призначенням їхнього е CETR, послуг і щоб вони Ну, Скажімо ну, та, та, так, ми передбачили, що... Все може бути в нашому житті, да? тобто, ворог злий, ми не хотіли навіть це такое, як то, кажеш собі там гадати в думках, але хотіли мати в запасі. Але вийшло, що е, це нас собиття трошки попередило. Да? Тобто, нема заперечень? Нема. Якщо немає, то ставлю питання на голосування. Хто за, проти, Отримався? Дякую, Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання нашого порядку денного. Це 10-й пункт про внесення змін до проекту рішення про затвердження розпорядження селищного голови про передачу майна з балансового народської села Ша на баланс військових частин та інших підрозділів, які залучалися до здійснення заходів воєнного стану, виданий між сесійний період. Ми це питання вже розглядали на минулих на минулому нашому засіданні. Да, в зв'язку з тим, що тось, ми позачергово шере зібралися, тось, і за цей період. Коли ми це, збиралися на минулому наше засідання, то виникли там ще декілька тось, питань, тось, які нам треба затвердити, тобто саме розпорядження селищного голови для допомоги нашій ЗСУ. Я не буду тут углублятися, як ми зазвичай тось, это, це то вже традиційно не углубляємося, що кому дали. Тобто ви мали всі проекти рішень, ви бачили їх, ви з ними ознайомлені, що є хтось там пропозиції, заперечень так далі. Ви, будь ласка. Це та виносити їх. Якщо немає, то прошу це питання підтримати. Да? То, ми вносимо просто зміни до того попереднього проєкту рішення, попередньо, рішення яке ми приймали на засіданні минулому засіданні нашої комісії 7 да? Нема заперечень? Немає. Немає. Якщо немає заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Процедурне питання. Ну і відповідно 11 питання, то це. <кій> Уже, то, як то говориться, послідовність 10-го питання принесен зміни до проєкту рішення про затвердження актів прийому передачі матеріальних цін з балансу Гланарського селищної ради на власні військових частин та інших підрозділів, які залучаються за здійснення заходів воєнного стану, виданих в місяційний період. Повторюється, опять ми з 7.11 на минулому нашому засіданні це, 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 затвердили акти прийому передачі, які... Це, це, передавалося майно ну, нашим військовим, да, тобто, відповідно, тобто, це були зміни тобто, за цей період. Тому просить тобто, підтримати це питання тобто, і затвердити акти прийому передачі. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Тосята. Шановні колеги, у нас, в принципі, питання всі, які були подані на нашу позачергову комісію, ми розглянули. Кось є якісь пропозиції, зауваження. Якщо немає ні в кого, то тоді це Дякую вам за плідну роботу, разом до перемоги. Слава